Три заряджених і п'ять нормальних. Ну нема. Нема нікого. Нікого нема. І дубак капітальний. Мороз капітальний. Ой, блядь, убиться, блядь. Вітер такий. Сім, вісім, дев'ять. Сім, вісім, дев'ять. Все замерзло, блядь, на, на камінь. <laughs> На кістку, як кажуть. А, ти пішли хорошо. Хорошо пішли. Ну, в принципі, всі пішли хорошо. Це я двоє кидав. Двоє кидав чуть пізніше. Двоє кидав чуть пізніше. Так чуть-чуть, блядь, познімаю його. Це ж не, невиносимо. Невиносимо, блядь, на такому морозі і на вітру. Знімати голубів, блядь, ти що ти? Все, блядь, запечатано кругом. <laughs> Там же ж голубенята в мене, блядь. Голубенята в мене. Може забере, блядь, когось. Може забере когось. Один мазаний ось. І оце злі от зверху щас. Отакий сплошний, короче. І двоє там. І двоє там. Ну нема, нема.
Короче, що їх знімати, нехай пурхають там, блін. Нехай пурхають.